Так, усім привіт. Сьогодні у нас неділя. Сьогодні підемо з жінкою на рибалку, ну туди, під вечір, коротше. Зараз жарко, не хочеться. Так. І зараз я вам покажу, як зробити найкращий в світі поплавок. Ну, ось я купував поплавки отакі от. Ну, воно вроді і непогано, воно тут ще така шишечка була. Ну він не стоїть. Його він весь час падає, отак от прилипає до води, зрізав я її. Вроді б нічого, все одно погано стоїть. Зрізав, отакий ось зробив. Ну це нічого, такий. Ну для таке як верховодка чи щось, це важкуватий поплавок. Треба грузик гарний. Так, а зараз будемо робити найкращий в світі. Так, ось дивіться. Ішов, знайшов перо ворони. Ну, можна з курки перо. З гусака там величеньке. Так, зараз я покажу, як його обрізати. Ось беремо гарний новенький ніж і отак от зрізаємо. Не хоче з цієї сторони. Ось. Беремо отак от і не спіша. Отут от саме основне. Так, і так. Так само з цієї сторони, отак от і проходимось. Так. Підрізав. Так, дивимося. Ну, ось отакий от довжини нам хватить з головою. Так, лишнє одрізаємо. Ну, людина ще кращого, чесне слово, я ще не бачив поплавка. Якщо там для дальнього якогось забросу, може там якийсь. Я, я яких тільки не бачив вже в своєму житті поплавків. Так, тепер зараз я піду найду в жінки десь лак є для ногтів. Трошки вкраду і прийду. Так, ось виділила мені лаку і такого, і такого любого. Ну, виберемо яскравіший, мабуть. Ну, взагалі-то білий колір. Щось рідкуватий лак, ну ладно, який є вже. Видно найкраще на воді. А ці смужечки отак от малюємо. Це для того, щоб орієнтуватися. Тоне, не тоне. Так. Можна у два слоя нанести. Бачите, якийсь він тече в неї дуже.
Можна отут ще там чорним, ну, в неї нема. Якась несучасна жінка у мене, що навіть чорного лаку нема. Тільки якийсь там прозорий є, та на що мені прозорий? Та оце червоний. Ось бачите? Так. І оцей лак, ну, перо не роз'їдає нічого. Це гарна структура. Зараз ось підсушу трошки і покажу далі. І так, ось який результат. Підсох у мене лак. Тепер беремо вудочку і чіпляємо туди. Я не буду чіпати все. Ось чіпляємо наш поплавець. Чи поплавок, як там правильніше сказати. Мабуть, поплавець все ж таки. Так. Це у мене тут, правда, два грузика, ну це я один відчеплю, то було у мене на той, на важчий. Так. Все. Стоять, куди ти? Куди ти побігла? Ось, дивіться, який вийшов поплавець. Ну, сьогодні піду на річку, підемо з жінкою і покажу, як він працює. Ну, на цьому от і все. Це я вважаю, що це найкращий в світі поплавець. Простий, <clears throat> можна сказати, задарма вийшов на вулицю, або кури десь бігають, або вон як тут ворони літають. Взяв просто на дорозі, підняв, обрізав і все готове. Так що всім удачі, підписуйтесь. Сьогодні ще зустрінемось на річці. Там що-небудь зніму. Дай Бог, щось піймаємо з жінкою, я там наколотив манки. Так що до, до зустрічі!